Куда-то подальше его.
А де ви його знайшли?
Ну, земля? Так.
Я дуже хотіла допомогти врятувати світ.
Дізнатися, що це таке Східна Україна.
Ближче до цих конфліктних зон, аби побачити дійсно, як там насправді живуть люди. От, побачити це вживу.
Це було дуже небезпечно, це все було так серйозно.
І я їду працювати, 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 працювати. Такі були очікування.
Я не очікувала, що це буде настільки близько мені, моєму серцю, моїм життєвим переконанням.
Я просто закохався в цих людей.
Тому що такі проекти завжди збирають найцікавіших.
Буквально один день спілкування, один день допомоги, один день взаємодії, і народжується довіра.
Ти постійно відчуваєш якийсь зв'язок з ними, якусь частку, яку ти вклав. От, і ця земля, вона стає для тебе такою ж самою цінною і такою ж самою рідною, як і тут. Це вже не є щось таке абстрактне, а ну, тобто тут і там це моя земля, наша земля.
Мені хотілося якимись такими маленькими своїми діями, але вкласти їх саме в щось таке велике.
А візит на схід в Краматорськ, Слов'янськ, Семенівку, він дозволив думати набагато ширше, там, в якісь вживати контексти, пробувати ставати на місця інших людей.
Я не знаю, ви мене як
Я думаю, що просто треба спілкуватися один між одним і допомагати один одному.
Перейнявши волонтерську діяльність, кожен зможе отримати цю в собі приналежність до України. Тобто він повністю може відчути, як це будувати Україну разом.